Людмила Савчук перебирає речі молодшого сина, які встигла вивезти із Харкова. Вона із двома дітьми виїхали звідти майже два з половиною місяці тому. Нині жінка мешкає разом з ними у полтавському притулку для переселенців, який організувала благодійна організація «Світло надії».
Старшему сыну восемнадцать лет, а младшему седьмой класс, тринадцать лет. Приняла решение о том, чтобы сюда приехать после того, как мы месяц с детьми прожили в подвале, в нечеловеческих совершенно условиях, под бесконечные, под бесконечные выстрелы, авиаудары. Мы здесь живем с сыном, я сплю на этой кровати, это ребенок мой младший, а старший сын живет в другой комнате. Помогает мне психолог и адаптироваться вот в сегодняшних условиях здесь к жизни.
Із Людмилою, як і з рештою переселенців, тут працює психолог Сергій Седих. Сеанс триває щонайменше півгодини.
Работа с психологом э, помогает э, решить вопросы со здоровьем, допустим, с младшим сыном, у которого были э, панические атаки, боязнь громких звуков, нарушение сна, нарушение э, памяти. Было очень сложно, когда я приехала, потому что я боялась начинать работу. Вот. И благодаря его поддержке э, мне удалось наладить свою работу там, в Харькове. Я стала удаленно работать.
До психолога нині звертаються близько третини переселенців, а це майже десять людей. Здебільшого вони – жителі Харківщини, каже фахівець.
Деяким людям складно, що нас багато в одній кімнаті, там все. І от як це прийняти там. Деякі щось все-таки емоційно вони відмічають в себе там перепади емоційні. То добре все, то майже депресія там, і як з цим справлятися. Деякі завдяки там розвинутій уяві вони бачать якісь картинки жахливі і як їх позбутися. От, і через простенькі вправи, які я пропоную їм, їм вдається з цим справитися.
Зараз на даний час проживає тут тридцять дві особи. Із перших днів війни всі наші шелтери переформатувалися для роботи як прихистки для внутрішньо переміщених осіб. Ми вирішили запросити психолога. Він працює, приходить до нас два рази на тиждень.
Консультації психолога для внутрішньо переміщених людей тут безкоштовні. Валерія Рибалка та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.